Вседержителю Отче, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай раба Твого, а завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїй. Просвіти розум мій світлом розуміння святої Євангелії Твоєї, <coughs> душу любов'ю до Хреста Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Твоїм Духом навіки. Амінь. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені. Сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя благая Мати, пречиста і благословенна Богородиця Маріє, Милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволи, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий, і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благости і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Полегш, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні. Все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жонами і благословен плід утроби твоєї, бо ти Спаса породила душ наших. Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости. Господи, доброчинцям нашим добро вчини, братам і родичам нашим дай, чого вони просять для спасіння і життя вічного, на немічних споглянь і зцілення подай. Покермуй тими, що на морі, тими, що на землі і в повітрі подорож справляють. Їм відпущення гріхів даруй. Тих, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй З великої Твоєї милости. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і благо творять у святих Твоїх церквах, і за вбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять, для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твоїм, і провадь нас по стежках заповідів Твоїх. Молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, і всіх святих, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей многих. Рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів безперестанно вихваляємо, серцем та устами ісповідуючи її Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройця Свята, слава Тобі, о найдорожчий і животворчий Хресте Господній! Допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене.
Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мене. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій, Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, і як владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, та ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенне Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.